Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Останні постріли на честь полеглого героя. Попрощатися із тридцятишестирічним льотчиком Павлом Бабичем прийшло багато людей. Втрату важко переживають і побратими. Кажуть, пліч-опліч прослужили близько п'яти років. А Павло був не просто командиром, а й другом для кожного.
Він був не тільки командиром, а і другом, і братом. Коли потрібно було, ми до нього зверталися не тільки за допомогою якоїсь поради військової, а й буденних справ. Якщо потрібно було щось, він ніколи не відказував і завжди допомагав.
Павло був одним із тих, хто у перші вирішальні дні для України став на захист столичного неба і відбивав разом із побратимами ворога у повітрі. Цей бій не дав здійснитися плану росіян по захопленню Києва за лічені дні.
Саме завдяки йому, його допомозі у перші дні ми здійснили те, що здійснили, вивели з-під удару. Саме завдяки його допомозі, його діям була взаємодія у перші місяці війни. Саме також завдяки йому і нашому командуванню ми відбили Київ і місцевість, яка була поблизу цих міст. <clears throat> Дуже важко говорити, тому що це неймовірна втрата для нас.
У командуванні кажуть, Павло виконував одні із найнебезпечніших завдань, виводив із-під удару літаки. Щодня ставав на захист України. Усе життя чоловіка минуло у військовій справі. Небом він марив із дитинства, пригадує його тітка. А приклад брав із свого батька, теж військового.
Все життя вчився. Відколи закінчив, його мрія була стати льотчиком. Любив він, любив, це його справа, це, це його покликання. І він, поки не добився свого, поки не закінчив академію, він не зупинився.
Попрощатися із героєм з'їхалося чи не усе село. Лідія каже, із дитинства Павло умів знаходити з усіма спільну мову. І головне, усіх поважав.
Світлий чоловічок був, це людина позитив, це сонечко наше. Приїжджав до бабушки, то в нас свято було, боронина велика. З дитинства він такий був активний у всьому, добивався все, що задумає. Всіх поважав, завжди відкриточку напише бабулі. Любив бабусь, любив село, людей, зо всіма любив поспілкуватися. Світла пам'ять. Не хочеться повірити в те, що його нема, такої світлої людини доброї.
Батькам полеглого героя від імені головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного вручили грамоту пошани та скорботи за сина. Вічного польоту герою. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал Ск один.